Добрий день, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами, як додати публікацію в профіль науковця в системі ResearchGate. Зокрема, будемо додавати статтю. Як ви знаєте, ResearchGate – це одночасно і соціальна мережа, і науковий портал. Оскільки це міжнародна система, вона дозволяє комунікувати та взаємодіяти між науковцями всього світу. ResearchGate дозволяє створити свій профіль науковця, додавати туди публікації, рекомендувати публікації інших науковців, брати участь у дискусіях, створювати свої дискусії, тобто проявляти таку ось різноманітну наукову активність. Така активність та завантажені публікації е, впливають на рейтинг науковця в системі ResearchGate. Більше того, ResearchGate е, взаємодіє з іншими науковими віртуальними спільнотами, зокрема Google Академії. І більшість публікацій, які завантажені в ResearchGate, вони дублюються в Google Академію. В принципі, це дуже корисна річ, коли в тебе нема публікації в Google Академії, ти можеш завантажити її в ResearchGate, ну і через деякий час, можливо, ця публікація з'явиться і в Google Академії. Перш ніж додавати публікацію ResearchGate, я пропоную спочатку підготуватися. Ну, по-перше, у вас повинен бути створений профіль науковця в віртуальній спільноті ResearchGate. По-друге, потрібно написати коротку інформацію про статтю, яку будемо зараз додавати. Це назва статті, анотація статті, автори, назва журналу, номер випуску, сторінки і D O I. Вся ця інформація нам знадобиться при додаванні публікації ResearchGate, тому ми її завчасно підготували, щоб потім не витрачати час. Далі заходимо в свій профіль науковця в систему ResearchGate, натискаємо кнопку Add New, Published Research, і нам потрібно вибрати пункт Article, тобто стаття. Перший крок пропонує нам завантажити файл, який ми вже завчасно зберегли на комп'ютері. Завантажуємо.
І нам пропонують вибрати опції доступності файлу в системі ResearchGate. Я вибираю перегляд для всієї спільноти і для себе. І натискаю опцію на те, що я згоден з цими умовами. Потім натискаю кнопку Upload. На наступному етапі нам потрібно вибрати назву нашої статті, авторів, D O I і іншу інформацію додаткову. Давайте спробуємо. Так, перше, назва. Назва у нас вже є, тому я її залишаю. Для того, щоб додати авторів, нам потрібно або вибрати із списка, або почати писати тих авторів, які нам потрібні. Оскільки ми вже копіювали їх раніше, то я їх можу вибирати з переліка, натискаючи плюс. Так, по черзі кожного з них ми будемо додавати. Зверніть увагу, деякі вже з фотографіями, а деякі без. Це означає, що декілька авторів вже є в системі, а інших у нас немає. Але ми так і залишаємо. Наступний етап: нам пропонують внести інформацію про дату нашої публікації, ми її залишаємо як є, і пропонують ввести D O I. Теж залишаємо. Натискаємо кнопку Upload і переходимо до наступного кроку. На цьому етапі нам пропонується внести інформацію про анотацію. Вона у нас вже правильно внесена, тому ми її залишаємо. Далі вибрати опцію «Це є стаття це рецензованою». Я вибираю так, була рецензія. І назву журналу вносимо.
Ось із переліка. Слід додати, якщо немає назви журналу в цьому переліку, то ми так і залишаємо порожнє це поле. Якщо у нас не буде, не буде назви, то ми не зможемо внести дані по сторінкам, по номеру, але нічого страшного, все одно публікація буде додана. D O I залишаємо як є. Натискаємо кнопку Add. Наступний етап – це нам пропонують відправити повідомлення і запрошення до системи ResearchGate нашим співавторам. Але цей пункт можемо пропустити, натиснути Not Now. Все, це був останній етап. Нам показано, що ми зробили, які пункти у нас були реалізовані. Наступний крок – це можемо переглянути свою публікацію, яку ми тільки що додали за допомогою опції View Article. Ось наша назва, наш журнал, наша D O I, наші автори, наша анотація, ну і безпосередньо сама стаття. Ще додатково нам пропонують додати нашу публікацію в наукову лабораторію, але в даному випадку я натисну No, тобто відмовлюсь від цієї опції. Все. Тепер ця стаття вже буде доступна в системі ResearchGate. Ось ми додали наукову статтю на портал ResearchGate. Це було неважко зробити, оскільки ми попередньо підготували всю необхідну інформацію для занесення. Я бажаю вам успіху. З вами був YouTube канал Інноваційні обрії і особисто я, Сергій Шаров.